Добрий день, діти! Дітки, щоб поліпшити настрій, давайте промовимо такі слова. Наше коло – це сім'я, друзі, ти і ми, і я. Повернись сусіду зліва, повернись сусіду справа. Ми одна сім'я, ти і я. Ну як, настрій поліпшився трішки? Так, ми одна сім'я. Дітки, будь ласка, відгадайте загадку. Послухайте, білокоса, білолиця, рукавом махає, сріблом все вкриває. Так, це зимонька зима. Дітки, зима дуже гарна пора року. А давайте пограємо в гру. Зима яка? Зима біла, сніжна, морозяна. А давайте пригадаємо, як називаються зимові місяці. І так, перший місяць – грудень, другий – січень, третій – лютий. Грудень, січень, лютий. Повторіть, будь ласка. Перший місяць який? Грудень. Другий – середина зими – січень. І закінчується зима третій. Третя частина зими – лютий. Грудень, січень, лютий. Діти, зимонька зима дуже полюбляє гратися. Вона грається з дітками. У зими багато зимових розваг. Це і катання на санчатах, на лижах, ліплення снігової баби, снігової фортеці, кидання сніжками, катання на ковзанах. Дітки, і вона пропонує пограти нам з вами в гру. Вгадай наступну цифру. І так, цифра 5, а наступна цифра 6. Цифра 3, а наступна цифра 4. Цифра 8, а наступна цифра 9. Цифра 4, а наступна цифра 5. А тепер навпаки будемо називати попередню цифру. І так, цифра 6, а попередня 5. Цифра 7, а попередня 6. Цифра 2, а попередня 1. Добре. Я зараз пропоную вам пограти в гру «Назви цифру». І так, я буду задавати питання, а ви відповідати, казати цифру. Добре? І так, скільки кольорів у світлофора? 3. Червоний, жовтий, зелений. Так, скільки місяців у зими? 3. Грудень, січень, лютий. Добре. Скільки днів тижня? 7. 5 будніх і 2 вихідних. Давайте їх назвемо. Повторимо. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя. Так, добре. А зараз я пропоную пограти в гру навпаки. Я буду казати вислів, слово, а ви казати протилежне не слово. І так, високий, а протилежне низький. Білий, чорний, тонкий, товстий, день, ніч, широкий, вузький, твердий, м'який, швидкий, повільний, легкий, важкий. Ой, добре. А зараз я пропоную знайти, які цифри сховалися. Погляньте. Віконечко, цифра 2. Віконечко, цифра 4 і 5. Які цифри сховалися? Так, 1 і 3. Ось вони знайшлись. Наступний числовий ряд, подивіться, 6, 7, потім віконечко, 9 і знову віконечко. Які цифри зникли? Так, 8 та 10. Ось вони знайшлись. А тепер пропоную пограти в гру «Кого більше?». Порахуйте, будь ласка, жабок.
Чотири. А мишенят 5. Кого більше, жабок чи мишенят? Так, мишенят. 4 менше, ніж 5, а 5 більше, ніж 4. Тепер пропоную порахувати зайчиків. Їх 3. А білочок 2. Кого більше, зайчиків чи білочок? Зайчиків. 3 більше, ніж 2. А тепер порахуємо вишеньки. Їх 2. Та грушки. Їх теж 2. Скажіть, будь ласка, чого більше менше? Грушок чи вишенок? Чи порівну? Так, порівну. Зробимо висновок. 2 дорівнюється 2. Наступне завдання від зимоньки зими. Білочка собі запасла на зиму горішки, жолуді та гриби. Погляньте, і розклала їх по шафкам. В першому рядочку, погляньте, лежить грибочок, жолудь та горішок. В другому рядочку шафок горішок, грибочок та жолудь. А в третьому лежить грибочок, горішок. Погляньте, а шафка третя закрилася, і білочка не знає, що в ній. Дітки, а що там сховалося? Поміркуйте, є грибочок, є горішок, чого не вистачає? Так, жолудя. Ось і відкрилася вже шафка з жолудям. Погляньте. Так, наступне завдання. В кошику сиділо дві киці, а біля кошика їла м'яско ще киця. До них прийшла ще одна киця. Питання, скільки кицьок стало разом? Так, 3 додати 1 дорівнюється 4. Стало 4 киці. Друга задача. На галявині сиділа лисичка. До неї прийшла ще одна. Питання, скільки лисенят стало разом?
Так, 2. 1 плюс 1 дорівнюється 2. На галявині було 5 жуків. 3 з них полетіло. Питання, скільки жуків залишилось? 5 мінус 3 дорівнюється 2. На далекій планеті жило два інопланетянина. До них прилетіло ще 4. Питання, скільки стало інопланетян разом? 2 плюс 4 дорівнюється 6. В будинку мешкало 5 мишок. 2 злякались. Питання, скільки мишок залишилось? 5 мінус 2 дорівнюється 3. Наступна задача. На столі лежало 4 яблучка. Дівчинка одне яблучко з'їла. Питання, скільки яблучок залишилось? 4 мінус 1 дорівнюється 3. Діти полюбляють дуже-дуже зимові розваги. Дітки, зараз пограємо в гру, що попереду, позаду, що збоку. І так, на передньому плані знаходяться діти, які катаються на ковзанах. А на задньому будинки, ялинки. Скажіть, будь ласка, що знаходиться зліва? Так, хлопчик катається на санчатах. А справа дітки ліплять снігову бабу. Дітки, скажіть, будь ласка, а як ви вважаєте, а взимку у дітей гарний настрій? Так, бо багато зимових розваг. А погляньте на цю картинку. Зимонька зима вирішила вас трішки обманути. Що не так на цій картинці? Ану, давайте поміркуємо. Взимку може квітнути тюльпан? Ні, і дерево зеленим не буде. А дівчинка може і хлопчик ходити в літньому одязі? Ні, бо дуже холодно. Погляньте, на передньому плані дівчинка сидить на лавочці зовсім роздягнена, їй дуже холодно. І на задньому плані, погляньте, дітки грають в м'яча, теж зовсім роздягнені.
Діти, вам сподобались завдання від зимоньки зими? Так, ми сьогодні і називали і цифри сусіди, яка цифра наступна, яка цифра попередня, шукали зниклі цифри, розв'язували різні логічні завдання, а також розв'язували задачі веселі. Зимонька полюбляє гратися з діточками. І вона запрошує вас на вулицю погратися. А наше заняття закінчиться. До побачення!